Всім привіт! Сьогодні будемо розбирати мій крайній запуск на суму 270 тисяч гривень. Отже, поїхали. Хто дивиться це відео вперше, хто загалом мене, можливо, бачить вперше, я вас всіх вітаю. Мене звуть Каріна, я маркетолог, таргетолог, загалом експертка з продажів, яка допомагає іншим експертам монетизовувати свій блог за допомогою продажу або ж то послуг, або ж то інфопродуктів. 4 роки я працювала в таргеті і вже 3 роки як роблю запуски. І останній із запусків був на суму 270 тисяч гривень. Це при тому, що перегляди в сторіс в мене не дуже великі, десь були орієнтовно 200-250, саме в такий активний період продажів. Ну і, звісно, ще паралельно продавались послуги таргетолога, але це я зараз взагалі сюди не беру, тобто це <laughs> зовсім інша історія. Отже, запуск дає можливість більше заробляти та мати більше вільного часу. Той, хто хоча б один раз спробував зробити запуск, і ви його дійсно зробили, продали не на дві людини, а на трішки більше, я думаю, ви розумієте, про що я. На індивідуальній роботі далеко не заїдеш. В ідеалі ви можете вийти на 1000-2000 доларів і все. Далі у вас не буде ніякого зростання. Ви просто впретеся в потолок, заб'єте всі свої вільні години робочі, і, відповідно, ви або ще там трішечки піднімете чек, можливо, виростете в доході, і все. Далі, в принципі, в індивідуальній роботі ніякого такого масштабування немає. Якщо ж ти хочеш робити запуск та ділитись своїми знаннями та досвідом, вийти на дохід від 5 тисяч доларів, дивись це відео обов'язково до кінця. Отже, 5 ключових елементів, які допомагають мені системно робити запуски без відкатів назад, а навпаки, щоразу масштабуватись. Скажу відразу, що за цей рік я вже зробила 3 запуски, якщо я не помиляюсь, на 230, 270 і 340 тисяч. Це якщо брати тільки цей рік. В минулому році також були запуски, вони були трошки на менші суми. А загалом, <laughs> якщо брати весь мій етап такий в запусках, скільки я там їх 3 роки вже запускала своє навчання, але це було навчання по таргету для таргетологів, то в принципі я виросла від того, де я реально продавала максимум 4 місця, і таких запусків в мене було 4 чи то навіть 5, я ніяк не могла пробити ось цю фінансову стелю. Тобто мій був максимум, це там 80-90 тисяч гривень в запусках. То вже зараз я системно продаю на 200-250 тисяч гривень плюс. Отже, Перший ключовий елемент, який мені допоміг пробити ось цю фінансову стелю, в принципі, допомагає в кожному із запусків, це мультиканальність. Не сторісами єдиними я прогріваю свою аудиторію на всіх можливих плейсментах, щоб охопити якомога більше цільової аудиторії. Ті, хто дивиться ваші сторіс, не дивляться рілс і навпаки. Ті, хто дивляться ваші рілси, вони можуть не дивитися ваші сторіс. Тому під час запуску контент обов'язково має бути в сторіс, рілс, каруселях, телеграм, чат-боти в Інстаграм та Телеграм, частково Ютуб, якщо ви його, наприклад, ведете. У мене було максимально багато доторків із аудиторією, тому підписники, які прийшли 2-3 дні тому, вже були готові купувати буквально там за декілька днів на чек 25 тисяч гривень плюс. При тому, що я завжди роблю вікна продажів, і кожне наступне вікно продажів, там вже чек на послугу, точніше на інфопродукт, більший, ніж в попередньому вікні. Також я регулярно взаємодіяла із різними сегментами аудиторії через безкоштовні зідзвони, зуми, вебінари, робота із базою клієнтів обов'язково. Ну і плюс я ще цього разу робила вхід на переднавчання за 1500 гривень, де кожен міг війти, тиждень побути в ось цій такій екосистемі, яка створена була мною на навчанні, подивитися вже перший модуль, повзаємодіяти зі мною і з менторами, тобто загалом тиждень попрацювати. І тут порада для вас. Щоб збільшити конверсію в продаж, запрошуй якомога більше людей на зідзвони та на них продавайте. Прямо робіть розсилку на тих, хто входив у ваші різні воронки по різних кодових словах, і індивідуально запрошуйте цих людей на зідзвони. Тим більше, якщо у вас не стоїть черга із клієнтів, не стоїть черга із тих людей, які хочуть купити ваш інфопродукт, а ваш інфопродукт коштує там від 300, від 400, від 500 доларів, продавайте на зідзвонах, так вища конверсія. Звісно, той, хто супер гарячий, супер прогрітий, він і в Директі може купити. Але якщо людина доволі холодненька, нещодавно на вас підписалась, то краще продавати через зідзвон. А другий пункт – це аналітика. Аналітика на кожному кроці продажу, щоб знати, що працює, а що не працює, і просто немає сенсу на це витрачати свій час. В 2023 році я вважала, що продають лише сторіс, і я реально їх фігачила 24/7, коли фактично сторіс мені дає лише там 40-50% продажу, а інші 50-60% – це інші канали. Але тоді в мене були закриті просто на це очі, і я постійно прискіпувалась до себе, що в мене погані сторіс, погані сторітелінги, погані прогріви, я погано продаю. Але суть була не в цьому, тобто не це було насправді моє таке проблемним місцем. Тому важливо все аналізувати та розуміти, що дає результат, звідки саме проходять продажі, звідки приходять запити. На навчанні всі ці кроки ми будемо, звісно, з вами розбирати, щоб ви не повторювали моїх помилок і ось так само не прискіпувались до себе, якщо фактично у вас там ті сторітелінги прекрасно працюють. Фактично, Ви можете отримати готову технологію запуску та впровадити її в свій блог і не робити так, як робила насправді я, що просто, мабуть, рік часу я згаяла на ось ці свої проби зробити більший запуск, в мене нічого не виходило, і я пробувала ще раз. І так, як я вже вам казала, десь 5 запусків в мене було максимум 80-90 тисяч, тобто більше я пробити не могла. В той час, коли, до прикладу, ви можете зараз зайти на мій преміальний продукт ФЕНІКС, і чи це ваш перший запуск, чи це у вас вже якийсь там другий, третій, четвертий запуск, ви його точно зробите більшим, ніж попередній. А якщо це буде перший запуск, то він буде щонайменше на 2-3 тисячі доларів, в ідеалі навіть 5-6 тисяч доларів. Власне, всі деталі про ФЕНІКС ви можете дізнатися у мене в Директі, напишіть мені в Інстаграм кодове слово ФЕНІКС і отримаєте всі деталі. Посилання на Інстаграм буде в описі під цим відео. Йдемо далі. Третій пункт – реклама. Звісно ж. Коли тебе дивляться два підписники, вони рано чи пізно у вас куплять і все. Більше не буде кому продавати. Трафік – це косяк 90% експертів, тому що вони просто не хочуть вкладати кошти в трафік, не хочуть монетизувати. Проте, якщо ви робите перший запуск, дійсно можна його зробити взагалі без вкладень, тобто на тих активах, які у вас є. Але коли ви вже робите другий, третій, четвертий запуск, ці активи, вони використовуються, вони просто зменшуються. І щоб у вас кожний наступний запуск був більший, отже, в цей запуск вам потрібно вже якби починати формувати такий фундамент. Звісно, коли у вас працює реклама, у вас вже в моменті також будуть продажі. Ну і плюс люди будуть далі прогріватись і на наступні запуски також купувати. Вкладати в трафік по 4-5 доларів щодня, але стабільно, і ви будете постійно зростати. Про тебе будуть постійно дізнаватися твоя цільова аудиторія. І зрозуміло, що чим більше про тебе людей знає, тим більше в тебе продажів. Клієнт вас не знає, підписується, через контент прогрівається. Далі у вас будуть там перші доторки з клієнтом, зуми, вебінари, можливо, якісь інші спецподії, і далі вже клієнт купує. Тому немає маленького бюджету на рекламу. Звісно, від там 4-5 доларів на день до вас не буде приходити по 50-100 підписок в день, але навіть якщо до вас буде приходити по 10 людей щодня, за місяць це вже плюс 300 підписників, і з цих 300 підписників у вас точно буде декілька продаж. А якщо ми говоримо про високочекові продажі від 500 доларів плюс, думаю, тут не складно порахувати, що все-таки дуже вигідно і дуже розумно вкладати постійно в свій трафік і відразу ж його, звісно, окуповувати.
Відразу із таргету в мене орієнтовно 20-30% продажів від всієї суми. Ці 20% відразу перекривають всі мої вкладення, але це не головне. Під час запуску до мене прийшло близько 1000 підписників. От саме коли я зробила цей запуск на 270 тисяч гривень. І це все мої потенційні клієнти, які будуть купувати вже в наступні запуски. Наступний пункт – воронки. Нова аудиторія відразу має заходити у воронку, а не просто підписатися на вас і взагалі ніяк з вами не взаємодіяти. Десь там ви в них в підписниках так і загубитесь. У воронці людина відразу прогрівається, починає з вами знайомитись. Плюс воронки доводять людину до заповнення анкети перезапису, або ж це, можливо, там заявка в Директ, дивлячись, як ви збираєте ось ці ваші заявки. Порада. Всі лід-магніти мають бути створені на основі болей цільової аудиторії, як і ваш контент та прогріви. Всі одиниці контенту створюються на основі аналізу цільової аудиторії та розпаковок. Тобто, наприклад, ви там фотограф, у вас навчання якесь там базове для фотографів, а ви взагалі робите лід-магніт щось із розряду, там, як тобі підготуватись до своєї першої фотосесії, тобто, що більше для клієнтів підійде, а не для фотографів. Так, якщо це буде лід-магніт як фотографу підготуватись до своїх перших співпраць, о, да, оце вже воно. Тому дуже важливо аналізувати цільову аудиторію, їхні болі, потреби. Не потрібно думати, що та я і так знаю, що там у них болить. Так, ви здогадуєтесь, частково ви знаєте, але найкраще вам це все розкаже саме ваша цільова аудиторія. От хочу вам відразу показати, це база, з якої починається ваш успішний продукт та вдалий запуск. Ось це все ідеї для контенту, це все там розбір особистості, тобто це все контент, який далі ми використовуємо для прогрівів. І ось ці всі теми, ось цей кожен із пунктиків ми витягуємо саме з аналізу. Це, власне, мої таблиці, які я робила для свого запуску, і просто подивіться, скільки тут різних пунктів. Да, ви там все не побачите, типу, щоб це прочитати, але її кількість, я думаю, ви зрозумієте. При тому, що якщо ви зараз це відео поставите на паузу і подумаєте, а чи є в мене якісь ідеї наперед, які я можу публікувати, чи є теми, ну ви, можливо, там придумаєте 5-10 ідей і все, ви на цьому просто зупинитесь. А аналіз цільової аудиторії, якісний аналіз, і потім робота з цим аналізом, а не просто проаналізували, табличку заповнили, аби там було, і кудись її закинули і забули. Так, зрозуміло, результату ніякого не буде.
І п'ятий завершальний пункт – це система продажів. В тебе має бути чітка система із вікнами продажів, щоб аудиторія розуміла, коли вона може купити, а коли вікно продажів закрито, наразі приєднатися не можна. Якщо весь контент буде просто як рандомайзер, сьогодні я знайомлю вас із продуктом, завтра продаю, продажів просто не чекайте. У вас має бути все системно, якби все по графіку. І саме тоді у вас будуть прогнозовані продажі, де ви собі поставили власну декомпозицію, там продати 10 місць на інфопродукт, і ви, звісно ж, це продасте, якщо ви будете рухатись по системі. Вам в цьому просто прекрасно допоможе календар запуску, плюс календар контенту та, звісно, вікна продажів. Все будується за технологією, без хаосу та стресу, а що продавати сьогодні, а що публікувати сьогодні, а що взагалі мені робити. Коли у вас є ось ці всі три складові, у вас фактично є весь план там, на 2 місяці чи на 1,5 місяці прогріву, дивлячись, скільки у вас триває прогрів, скільки у вас, власне, триває ваш запуск. І ви собі розумієте, сьогодні там я роблю ось це, а на наступний тиждень в мене в якусь там середу почнеться прогрів до ось цієї спецподії, а на спецподії я відкрию вікно продажів, де буду продавати, взаємодіяти із аудиторією, потім ще буду це все доганяти роботою із клієнтською базою. Тобто це все система, це все технологія, яку ви можете взяти і перейняти собі, щоб не робити багато хаотичних дій, які фактично не дають результату, і щоб щодня не прокидатися в такому: так, в мене вже йде третій тиждень запуску, що я взагалі сьогодні буду робити і що я взагалі буду публікувати. Завдяки своїй системі я зробила запуск на 270 тисяч гривень із переглядами в сторіс близько 200, в той час, як весь ринок плакав, що зараз криза, ніхто не купує, все погано, перегляди в сторіс впали, що взагалі робити, що і як продавати. Тому, якщо ти готова робити запуск свого продукту, масштабуватись, рости та перейняти мою систему, де немає хаосу, стресу, сліз та відкатів назад в доході, чекаю тебе на преміальному навчанні для експертів ФЕНІКС, де ми будемо працювати із прогрівами, воронками, продажами, трафіком, таргетом. Загалом ти отримаєш всю систему від А до Я та вже під час самого навчання зробиш свій запуск інфопродукту та вийде щонайменше на 2-5 тисяч доларів вже під час навчання. Чекаю на тебе, ти можеш знайти, до речі, анкету відбору внизу під цим відео, її заповнити, і тоді ти отримаєш всі бонуси, всі плюшки. Та ще плюс мій індивідуальний розбір, де ми відразу з тобою на стратегічній сесії розберемо твою ситуацію, та я вже тобі підкажу, де твої сліпі зони і що потрібно зробити для того, щоб ти навіть до старту навчання вже частково збільшила свої продажі. Па-па, гарного тобі дня, заповнюй анкету відбору і чекаю на тебе.